Вітаю, малята! Зараз ми проведемо дослід-експеримент з двома скляними пляшками. Це будуть наші човники. А човники що роблять? Так, плавають в воді. Отже, візьми дві скляні пляшки, курок, ванночку та воду. Перше. Налити в ванночку воду. Одну пляшку закоркуємо, другу залишаємо так. Опускаємо в воду пляшку незакорковану. Що відбувається? Наш човник потонув. Чому? В пляшку потрапила вода. Вона стала важка і потонула. Опускаємо другу закорковану пляшку. Що відбувається? Вона плаває. Чому? В пляшці повітря. Вона закоркована. Вода не потрапила в пляшку. Пляшка легка, тому наш човник плаває на поверхні. Отже, пляшка з водою важка затонула, пляшка з повітрям закоркована легка, вона плаває на воді.